Сьогодні я копчу рибку, рибку копчу салаку, і декілька є рибин домашніх зловлених. Свій принцип коптілочки я знімав. Дивіться спереді відео, як все, це вже вона загружена, там тирса, поддончик стоїть, решіточка є, рибка висить. Зараз зверху накину мішковиною і буду підпалювати, щоб пішов процес копчення. Далі процес зніму вам і зніму кінцевий результат. Ось таким образом у нас є копчення наше проходить. Бачите, знизу горить вогонь. Тут у нас вже пішов дим, бачите, дим пішов. Ось так коптиться наша рибка. Все, будемо чекати кінцевого результату. Якщо немає у вас термометра, в даному моменті в мене теж немає термометра, мій поломився. Пробуємо на руку бочку. Якщо руку можете отак втримати, її температура повинна бути десь градусів шістдесят-шістдесят п'ять. Якщо більше, менше паліть, щоб риба менше облітала. Все, далі покажу вам кінцевий результат. І ось я зніму кінцевий результат, як я коптив. Бачите самі, да? Гарненька золотиста рибка получилась домашнього копчення. Бачите, яка гарненька. Набагато вкусніше, набагато лучше магазинної риби. Так що робіть коптілочки собі такі, коптіть вдома все що завгодно. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк. Дякую за увагу.